Ти мав прибути у майбутнє, але сталася помилка. Машина здригнулась, і стрибок пройшов у минуле. Надто далеко. Тиша. Дихати боляче. Повітря гаряче й сухе, воно висушує легені. Світло червоне, екран блимає, але дані вже не читабельні. Пермський період, 250 мільйонів років тому. Фінальний акт палеозою. Тут панує спека, повітря майже не рухається, озон надто тонкий, кожен промінь сонця обпікає. У воді останні анаеробні організми. Серед первісних лісів рухаються хижі пращури ссавців, терапсиди. Комахи ще зберігають гігантські форми, хоч кисню вже менше. Але головна загроза – це саме середовище. І якщо хочеш протриматись до наступного стрибку, маєш притримуватись декількох правил. Порада перша. Не дихай без фільтру. Кисень розріджений, а атмосфера насичена токсинами. Навіть кілька вдихів можуть спричинити набряк легень. Порада друга. Не довіряй тіні. Темрява тут не охолоджує, вона ховає хижаків. У пермських лісах ті, хто не рухається, найнебезпечніші. Порада третя. Не пий воду. Ріки перенасичені сірководнем. Навіть крапля на шкірі може спричинити хімічний опік. Машина запускається, хоча б частково, але щось змінилось. Поверхня під ногами вібрує, повітря тисне на груди. Схоже, ти став свідком того, що ніхто не мав побачити.